Називаємо органічну сполуку. Бачимо подвійний зв'язок, отже, це алкен. За систематичною номенклатурою назви алкенів утворюють від назв відповідних алканів заміною суфікса «ан» на «ен». Щоб назвати наш алкен, ми повинні вибрати найдовший ланцюг, що містить обов'язково подвійний зв'язок. Нумерацію атомів починаємо з того кінця, до якого подвійний зв'язок розташований ближче. Найдовший ланцюжок у нас містить 9 карбонів. Отже, це нонен. Цифру, що вказує атом карбону, після якого розташований подвійний зв'язок, позначаємо перед суфіксом «n». У нас подвійний зв'язок на другому місці, тобто буде нон 2N. Далі переходимо до замісників. У нас їх два: метил на третьому місці і етил на четвертому. Називаємо в алфавітному порядку. 4 етил, 3 метил, нон 2Н. Все дуже просто.